Ранок тридцятого вересня, дощить, вітряно, холодно, а салатик підростає. Насіявся з літа і тепер збираю такі соковиті молоді листочки. Ось такий салатик смачний. Покажу вам потім рецептик. Лавашик, крем-сир, рукола молоденька, зараз піду ще назриваю. Отакий салатик, помідорчик, огірочок. Хто як любить, можна і перчик болгарський, і туди рибку або курочку. І на сніданок дуже смачно. З рибкою особливо. Салатик, крем-сир, рукола, помідорка. Дуже-дуже смачно.